Тарас Григорович Шевченко, вірш "Перебендення". Старий, сліпий, хто його не знає, він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, то знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить, а під тиною сіромаха і днює, і ночує. Нема йому в світі хати, недоля жартує над старою головою, а йому байдуже. Сяде собі, заспіває. Ой, не шуми, луже, заспіває, та й згадає, що він сиротин. Пожуриться, посумує, сидячи під тином. Вітер віє, розвіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Укруг нього степ, як море, широке синіє, за могилою могила, і там тільки мріє. Сивий у стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послуха, коли кобзар співає. Як серце сміється, сліпі очі плачуть, послуха повія.